Сьогодні ми зібралися тут, щоб зробити наступний крок в пам'ятку, в пам'ятках нашої культурної спадщини, нашої Гніздичівської територіальної громади. Надіюся, що з допомогою пані Олі Бондар, яка курує то в районі, з допомогою видавництва «Наша спадщина» ми будемо мати таку саму, такий самий альманах, та, таку саму підбірку, і де буде розміщена вся е, інформація про нашу культурну спадщину на території громади. Тут у нас є е, представники е, центру бібліотеки, так, бібліотеки інформаційного центру, е, зі всіх, всі представники. Так. Е, в нас є Степан Іванович, е, наш директор музею, у нас є староста села Руда, у нас є пані Оля Бондар, ми всі знаємо то не цей. У нас є представники е, туристично-інформаційного центру зі Стрия. І е, ви, може, нам розкажете про себе, представитеся більше, бо ми тут якби вже всі, всі ми тут між собою знайомі дуже тісно, бо ми співпрацюємо, а ви представтеся, ну і ми знаємо, чого тут ми, а ви нам скажете, в чому ви нам можете допомогти.
Ви представтеся, так. Знають, ви пані Андрій, представтеся.